Михайло Цимбалюк, до вас буде запитання. Сьогодні Путін, виступаючи, от те, про що Віталій згадував, сказав, що відповідь на ось ці леопарди, які мають бути в Україні, буде не лише бронетехніка, а там щось ще. Можливо, десь їхні танки будуть біля кордонів. От ми бачимо цю цитату. Не знаю, чи нам варто її зачитувати. Зрозуміло, що це погрози, які звучать від російського президента, і це не вперше ми це вже чуємо. Десь є поміж рядків натяки на застосування ядерної зброї. Що ви думаєте про те все, що зараз от є з контексту, так? І чи на що вони наважаться, не наважаться, чи це знову ж таки слова?
Ну, якщо казати об'єктивно, то я би, аналізуючи сьогоднішню його поїздку у Волгограді, то там, мені видається, найбільше виграли місцеві пси, бо їх всіх забрали з вулиці, хоч дали їсти в притулку. То це, мабуть, єдине. Якщо говорити серйозно, то це символічний знак, і про це говорять багато експертів, бо рашисти люблять щось присвячувати ще з радянських часів, щось до Великої Жовтневої, щось до перемоги тощо. Але це гра м'язами, м'язи, які вже не такі, як були раніше, але ми маємо серйозно відноситися до того, що Росія готується. Це однозначно. І тут варто віддати належне військово-політичному керівництву нашої держави, яке справді вже серйозно відноситься до розвідданих наших партнерів, а також потужно працює і наша військова і зовнішня розвідка. Тобто, згадаймо рік назад, коли нас заспокоїли і коли ми бачимо теперішні заяви, то це зовсім інший рівень і дискусії, і розуміння ситуації. Так, Путін має одне із завдань розтягнути українські збройні сили, сили оборони від півдня, півночі, а також сходу. Тобто це говорить про те, що наші війська мають бути готові, вони готові вже до будь-якого розвитку подій. Однозначно, такої миттєвості, як це було 24 лютого 2022 року, вже не буде. Уже не та армія України, вона зовсім інша, це вже професійна армія за стандартами НАТО. Українське суспільство вже не те, і нам вже тяжко чимось залякати. Але можуть бути і несподіванки, про це говорять фахівці. Через те однозначно буде наступ. Дуже важливо, щоб ми усвідомили, що коли партнери виділяють певну кількість бронетехніки, зокрема танків, то Росія теж може щось протиставити. І кажуть експерти, що там не тільки є ті танки, які були на НЗ-складах, модернізовані Т-34 і інші до Т-72. Вони можуть також і виробляти зброю. В них працює потужно у три зміни три танкових заводи. І це також мають враховувати і враховують українські сили оборони спільно з нашими партнерами. Дуже важливо, ось сьогодні проходить європейський такий перший саміт в Україні, сьогодні-завтра. Дуже важливо, щоб нарешті наші партнери усвідомили дуже важливу річ. Хто вивчав історію Другої світової війни, там справді була антигітлерівська коаліція. В нас зараз щось схоже, антипутінська коаліція. Але чи всі сьогодні держави, які допомагають Україні, готові ставити перед Путіном майбутньому три питання? Перше, що ми робимо зараз в військовому плані? Друге, це в економічному для держави України, яка має перемогти. І третє, що буде з Росією після перемоги України над Росією і всієї спільноти? Тобто, чи це має Росія позбавитись статусу НАТО, верніше, ядерної держави? Що НАТО поставить, яке питання? І що міжнародні структури зроблять з тими, які сьогодні, вибачте, Болгарія допомагає, але нібито таємно. А чому таємно? Треба, щоб це було публічно. Що робити НАТО і Європейському Союзу з Угорщиною, яка так себе веде і заявляє? Що робити Організації Об'єднаних Націй? Тобто, мені видається, ми маємо чітко ставити перед партнерами умову створити офіційно антипутінську коаліцію, яка буде працювати системно і фахово, як це роблять прибалтійські держави, держави Скандинавії, наші найближчі сусіди, поляки тощо. Це той виклик, який є перед нами в майбутньому. Бо загравання з Путіном, воно не приведе до бажаного результату. І санкційна політика. Ми бачимо, що Росія, на жаль, підлаштувалася під ті санкції. А Росатом сьогодні санкції на нього не накладені. Росатом сьогодні дає твели Угорщині для атомних станцій, також Чехія, ще ряд держав. Тобто треба, і закуповує, до речі, запчастини для своєї військової промисловості. Треба говорити перед партнерами, що якщо вони мають чітку позицію, вона має бути конкретна і до перемоги. Хоча, згадаємо, рік назад, взагалі більшість з них сумнівалась, ті, які сьогодні конкретно допомагають. Я впевнений, що будуть не тільки танки, Бронетехніка, будуть однозначно керовані літальні апарати, тобто літаки і F-16. Сьогодні про це говорять дуже скромно, а згадаймо рік назад навіть не те, що про танки, не говорили про ракети. Тобто поступ є, але виклик для всіх нас. Рік непростий почнеться, місяць, тиждень складно сказати, тут експерти в думках розділяються, але українські збройні сили готові. Дуже важливо, щоб все суспільство і влада, зокрема, достойно цінила тих людей, які сьогодні і на передовій, і ті, які повернулися на відновлення. Ну, насамперед треба сказати, що в нас є зараз шалена потреба суспільства на справедливість. Це однозначно, бо коли одна частина, прогресивна частина нашого суспільства воює на фронті, а другі в чиновницьких кабінетах дозволяють собі брати хабарі, то це однозначно суспільство, як кажуть, вириває з місця. Але тут є декілька речей. Те, що це співпало майже все в часі, ну, насправді за цим стоїть багатомісячна робота правоохоронних органів щодо документування. Це однозначно те, що мені відомо, по багатьох речах було документування. Але обшук і вирок суду – це далекий процес. Мене насторожує інше. До речі, я коли служив, у нас було два, і я вимагав від підлеглих два показники. Перше – це сума відшкодованих збитків, коли кажуть, що мільярди викрали, скільки повернули в бюджет, а це шляхом накладення арештів інші. І друге, скільки реальних осіб отримали реальну міру покарання. Це два показники. Поки що мені відповіді є сумнівні. Наступна річ. Дуже важливо, роблячи обшук, не все має знати суспільство. Бо є права людини. Коли в 6 годині ранку приходять і постукали в двері, то, звичайно, будь-який громадянин, підкреслюю, підозрюваний, а не злочинець, може бути в будь-якій ситуації, будь-якій, вибачте, позі і одягу. Тут важливо, щоб ми цим відрізняємося від Росії, що в нас права людини на першому місці, бо це ще, підкреслюю, людина не засуджена. Щоб це не виглядало шоу для того, щоб відволікати увагу. І на завершення, мене дивують інші речі. І я впевнений, що Малюк, маючи досвід, це бойовий генерал, який піде далі.
Митницю відсторонили, всі були ВО більше року. Чому ВО? Мабуть, комусь це було вигідно, щоб вони були ВО, а на митниці творилися чудеса. Податківці міста і держави, всі в статусі ВО. Ми знаємо, чому ВО. Бо нема такого, вибачте, з них морального права і юридичного питати. Що не знали, що мільярди збитків через ПДВ, знали.
Відповідальність менше.
Чому до сьогодні терпіли, чекали і чи повернуться ці мільярди в бюджет. Те саме Держспоживслужба ВО, інші речі ВО. Не може держава жити в стані ВО. Є чітко закон, який дозволяє ще 3 місяці, півроку буде в стадії ВО. Я й вірю, що за цим буде дуже серйозні висновки, що правоохоронці на цьому не зупиняться, бо цього вимагає суспільство і є наша позиція перед міжнародними партнерами. Бо боротьба з корупцією, на жаль, сьогодні вже виходить на перше місце. І я вірю, що правоохоронці здатні. Чому в часі співпало? Це ще раз підкреслюю, це запит суспільства, бо вже терпіти неможливо. Вибачте, руки треба видрубувати тим, які на закупівлі в армії наживалися. І багато хто цього терпів, чекав, сміявся і казав, що цього бути не може. Виявляється, може. І було. Чому до цих пір терпіли, чекали, чи так довго документували? Де висновки?